Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся перевіреними рецептами до свят та будні. Сьогодні на каналі Італійська кухня Українки Валентини різдвяна кутя до святвечора. Ця традиційна страва завжди з'являється на столах українців, коли настає прекрасне зимове свято. Так її готувала моя бабуся і матуся, отож продовжую і я. Для приготування страви беремо 500 грамів пшениці, заливаємо холодною водою і гарно промиваємо. Першу воду зливаємо, потім заливаємо другою і залишаємо пшеницю на 2-4 години, щоб вона набухла. Хочу зазначити, що я взяла шліфовану пшеницю, а от коли я була дитиною, ми самотужки її товкли. І тоді вона готувалася дуже довго, більше 2 годин. За цим рецептом пшениця буде варитися швидше, всього 40 хвилин. Пройшло 4 години, пшениця набухла. Зливаємо воду і ще раз промиваємо крупу. Висипаємо її до каструлі. Завжди беріть більший посуд. Заливаємо 2 літри води. Перемішуємо пшеницю одного разу достатньо. Далі накриваємо пшеницю для куті кришкою. Доводимо до кипіння та варимо 40 хвилин на невеликому вогні, без помішування. Пройшов вказаний час, погляньте, як гарно відварилася пшеничка. А зараз переходьмо до перетирання маку. В мене є старовинна, але дуже надійна машинка, ідеальна для цієї справи. Не повірите, але я знайшла таку машинку в Італії. Але не переймайтеся, це можна зробити і у блендері, або потовкти мак у макітрі. Отже, перемелюємо 250 грам маку. Знаєте, навіщо це треба робити? Після перемелювання зерна маку стануть набагато смачнішими та духмяними, а також м'якими. В миску висипаємо половину відвареної пшениці та додаємо 250 грамів меленого маку. Бачите, деякі зернята стали білішими. Далі всипаємо попередньо замочені родзинки у кількості 150 грамів. Додаємо столову ложку цукру, але якщо любите солодше, то можна використовувати і більше. Обов'язково до куті потрібен мед. Його теж додаємо, починаючи від столової ложки.
Далі до миски йдуть подрібнені грецькі горіхи 150 грамів. За бажанням можна ще додати сушені вишні або інші інгредієнти до багатої куті. Але я роблю традиційну страву за старовинним рецептом, тому цього достатньо. Все ретельно перемішуємо і доливаємо свіжого домашнього узвару. Знову ж таки, мені подобається трохи рідша та соковитіша кутя, але є люди, які люблять більш суху, тому узвар не додають. Обов'язково приготуйте традиційну кутю. Ділюся з вами цим рецептом від усього серця. Буду рада, якщо вам сподобається. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Щасливих прийдешніх свят!